Слава Ісусу Христу! Вітаю на нашій вечірній молитовній варті. І ми продовжуємо нашу боротьбу. Боротьбу з нечистю, нечистю духа, з нечистотою духа, я радше так скажу. Боротьбу з брехнею, боротьбу із людською підлістю і заздрістю. Прошу всіх про молитву, щиру молитву. Не боятися молитись, коли є змога. Не боятись просити Бога про перемогу не просто на війні, але просити Бога про перемогу у духовній війні. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашої вечірньої молитовної варти ми візьмемо з вами стих із першої книги Макавеїв. Будьте мужні, сини, і кріпіться в законі сильно, бо в ньому ваша сила. Сила і слава. Кріпіться, будьте мужні в законі. Знаєте, настанова, яка має сьогодні для нас бути оцим, знаєте, таким гаслом. Тому що ми бачимо, як наші хлопці перемагають. Ми бачимо, що поступово йде звільнення нашої території. На жаль, ще багато боїв впереді. На жаль, ще можуть загинути наші хлопці. І саме тому ці слова сьогодні є закликом для нас. Ще раз наголошує Господь Бог нам на тому інструменті, який дарує нам перемогу. Коли батько дає настанову своїм синам. Кріпіться у законі сильно, бо в ньому ваша сила і слава. Кріпіться у законі. Тобто, живучи за заповідями Божими, є заклик залишатися людиною в будь-якій ситуації. Проявляти людяність, проявляти оцю любов до життя. Я постійно про це говорю, тому що це є основа всього живого. Не тільки в нас на Україні, це основа всього живого, всього людства. Якщо людство буде любити, цінувати людське життя, своє життя, розумієте, своє життя, Не буде воєн. Не буде того придумування зброї, щоб нищити інших. Люди будуть вміти спілкуватись і домовлятись. Люди будуть знаходити можливості для того, щоб вирішувати свої проблеми без застосування сили. І от зараз, коли відбувається оця наша перемога, повільна, поступово, але вона є. Мене лякає тільки те, скільки з'являється наших внутрішніх ворогів. А наші внутрішні вороги – це жадібність, це гординя, це самозакоханість, це самовпевненість. Черговий раз, знаєте, я в цьому переконався, коли спілкувався з одною людиною, особою із цих звільнених територій. Щоб ви розуміли, місто Куп'янськ, в чому є проблема того всього? Місто Куп'янськ і розділений річкою Оскіл. І оце той природній бар'єр, з якого боку, з одного боку, наші хлопці подолали, але й зруйновані мости. І тепер немає змоги подолати цю річку людям, щоб забезпечити то продуктами харчування в повному обсязі. Є складність у довезенні необхідних продуктів для життєдіяльності. І чому я про це згадав? Що є мости, є певні понтонні переправи. І на тій стороні люди теж збирають урожай. І розповіли мені оцю історію, чому я згадав про жадібність, про наших внутрішніх ворогів на цій всій території, нашій території України. Що один фермер, зібравши урожай там, під обстрілами, розумієте? Це не просто так. Він зумів посіяти, зберегти цей урожай. Коли і була війна, люди збирали, коли там були обстріли, цей фермер хоч якось намагався зібрати урожай, при тому, що його господарство роздеребанили, розікрали. Все, що він міг зібрати, він якось зібрав урожай. І от зерновози, які вивозили з того боку Осколу урожай, на жаль, трошки розсунули оцю одну понтонну переправу, цей міст понтонний.
І власник за свій кошт відремонтував, зробив все, щоб можна було великим грузовикам проїхати, зерновозам. І от коли він прийшов просити дозволу, тому що тільки з дозволу влади можна вивезти з тих територій зерно на продаж. Бо він хоче продати, заплатити людям, відновити роботу, розумієте? Все, що йому сказали, назвали суму, яку він має заплатити за цей дозвіл. Розумієте, хабарництво повертається знову. Хтось хоче нажитися на цьому, на трагедії, на біді інших людей. Хай краще то зерно згниє, але не дам нікому, якщо мені за це не заплатять. І тому це є заклик сьогодні. Молитись за перемогу над внутрішніми ворогами, над цією перемогою над цією жадібністю, перемогою над цією підлістю, перемогою над тим, щоб тут люди, які є на цих територіях, знаєте, задумались над сенсом свого життя. Я би міг ще зрозуміти, якщо б це було десь, знаєте, в тих областях, де не було війни. А це там. Люди прожили в окупації майже 8 місяців. Пережили багато чого. І ось людина хоче дбати, хоче працювати, а їй створюють такі проблеми. Тепер задумаєшся, хто ми є? Чим ми відрізняємося тоді від цих наших зовнішніх ворогів? Та нічим. Хай мене зараз осудять багато хто за мої слова, але, знаєте, дивишся на це і боляче. Боляче, коли тебе зраджують твої ж близькі. Боляче, коли зраджують люди, які кажуть, що вони українці, патріоти. Бо отака поведінка – це є зрада. І знаєте, я от читаючи цю книгу Макавеїв, читаючи про цю боротьбу, яку вони проводили за незалежність своєї країни, ти розумієш, що наскільки ми ще є відсталі від цього. Тому що ці люди, вони не жаліли нікого. Насправді, не жаліли. Вони не жаліли своїх внутрішніх ворогів, не жаліли своїх зрадників. Тому що розуміли, пожалієш його, а через 5 хвилин він зрадить тебе знову. Зрадить так, що ти й не помітиш. Вони боролися з зовнішніми ворогами, щоб звільнити свою територію.
І ось ця настанова – берегтись, триматись закону. Це основа нашої перемоги. Для мене особисто дотримання заповідей, дотримання закону Божого в нашому житті, житті нашої країни, починаючи від президента, закінчуючи останнім працівником, будь-де, в будь-якій сфері. Якщо ми будемо дотримуватись цього закону, триматись його, жити його настановами, жити настановами Божими, ця перемога буде швидкою, безболісною. Не буде більше втрат. Зрозумійте одну річ, що наші хлопці гинуть тільки через те, що тут, на цих звільнених територіях, ми дозволяємо собі порушувати закон. Ми дозволяємо собі жити в беззаконні. Господь Бог бачить кожне наше слово, чує кожне наше слово, перепрошую, бачить кожну нашу дію. І за все ми будемо відповідати. Я гордий з того, що я українець. Я гордий за наших військових. Я гордий за тих людей, які усвідомили свої помилки і зараз міняють своє життя. І водночас боляче за тих людей, які відступають від закону, закону Божого, закону нашої держави, заради власної вигоди. Тому молимося в нашій молитві за навернення і зовнішніх ворогів, і внутрішніх. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови, захорони і захисти, Господи, і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто ще є на окупованій території. Просимо Тебе, Господи, захорони їх і захисти, а наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не воювали. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Дякую, що є завжди на цій молитві. Прошу вас, не нехтуйте часом молитви. Моліться, бо в цьому є наша перемога. Завтра ми наш день і нашу молитовну варту розпочинаємо, як завжди, в неділю в 9 годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!